Давайте ми ці роз'єднаємо дві речі, тому що вийшла інформація про витік так званих файлів, які були до 2014 року, про те, що нібито Росія проводила певні тренування з ядерною зброєю, які були спрямовані на стримування Китаю. Ну, вочевидь, так як дві країни мають 4,5 тисячі кордону, і між ними в історії були різні форми відносин і навіть війна, то, відповідно, Росія могла відпрацьовувати цю свою ядерну доктрину для стримування. Інше питання, витік цієї інформації вийшов зараз, то, вочевидь, може комусь хотілося продемонструвати Китаю про те, що, ну, Росія і свою ядерну зброю спрямовує не тільки проти Європи чи України, а й може спрямувати проти Китаю в якийсь момент. Але давайте щодо України і щодо позиції Китаю. Дуже чітко Китай ретранслює те, що мають бути враховані інтереси всіх країн, мають бути враховані безпекові інтереси. Розширення НАТО, воно викликало війну в Росії проти України і так далі. Це наративи Росії абсолютно. І з цієї точки зору, з цієї позиції, з цього ракурсу Китай вибудовує свою власну позицію і ставлення до війни. І у візиті, в вояжі китайського представника, вочевидь, абсолютно не, на жаль, не та позиція, яку б ми хотіли почути, і наші європейські партнери. Саме тому вони і артикулювали увагу, що Китай зі своїм впливом на Росію має підкреслювати Росію і вимагати від Росії про те, щоб вона вивела свої війська з території України. І це основа для миру. Тому що в даному випадку ми не чули засудження з боку Китаю, ми не чули чіткої позиції навіть стосовно того суверенітету, про який вони говорять. Тому що коли говорять про суверенітет, то це автоматично повернення до кордонів 91-го року. Якщо говорять про дотримання статуту ООН, то це теж очевидно, що не в тому вигляді, який хоче провадити Росія. І саме тому я говорю про те, що ми в китайському баченні, в китайських візитах, на жаль, не бачимо тієї конструктивної ролі, яку він міг би відіграти як велика держава, як впливова держава. І, на жаль, він не робить цього з огляду на свої амбіції стати глобальним гравцем. Тому що в даному випадку це просування сили великих держав, це відстоювання інтересу Росії. Що ж до поїздки, ще варто сказати, є, ну, насамперед свій інтерес. Тому що коли ми подивимося, наприклад, на візит до Європейського Союзу, то китайський представник намагався витребувати, щоб їхні компанії не ставили до санкційних списків. Це те, над чим китайці працюють, над чим вони працювали минулого року. Їх дуже дратує потрапляння компаній. Хоча європейські партнери неодноразово застерігали Китай, щоб вони не допомагали реекспортом, дуальними різними продуктами. І, ну, на це Влада дуже серйозно усміхалася, зараз з'явилися перші проблеми. І вочевидь, що і це було темою для обговорень. Що ж до України, загалом цей діалог українська сторона намагається проводити, хоча б як не було важко. Тому що нам важливо мати Китай в будь-якому випадку на рівні нашого дипломатичного спілкування, аніж у вигляді ворога. Тому, відповідно,
Звичайно, і нам же він потрібен у нашій формулі миру, а вони десь у цій формулі миру зникли, цей знаменник чи що. Так, в цій формулі.
Спільний, так.
Отже, чи стоїть задача зараз нам повернути Китаю формулу миру, чи вони вийшли з неї, чи вони досі в ній є розуміння, пані Наталя?
Так, дійсно, одна мета головна нашого міністра закордонних справ під час зустрічі на Мюнхенській конференції якраз була домовитися про те, щоб Китай взяв участь в саміті миру на рівні лідерів. І про це говорили не тільки ми, а й наші західні партнери, і, зокрема, Борель. Можна сказати, що певною мірою європейці і тиснуть на Китай, що Китай має більше залучатися в підтримку України. Але тут виникає дуже такий серйозний дипломатичний шпагат для Китаю. Якщо ми згадаємо попередні раунди на рівні радників, то Китай брав єдиний раз участь у Джидді, і це був реверанс в бік Саудівської Аравії, не скільки його бажання долучитися і підтримати українську формулу миру. І наразі мені здається, що от оця подорож посланця, вона теж певною мірою спрямована на те, щоб Китай сам визначився, чи буде він брати участь у Швейцарії на цьому саміті лідерів. І якщо він не буде, то йому потрібно буде продемонструвати, що в нього своя власна дипломатична позиція, він йде своїм власним шляхом, і якраз посланець був цей власний шлях.